Вибір життєвого шляху – це усвідомлений вибір кожної людини чи наперед визначена доля, так звана пам'ять минулого, записана у крові кожної людини і кожного роду. Як правильно робити вибір і чи можна змінити свою долю? Відповідь на ці запитання спробуємо знайти зараз у передачі. Ми знаємо свої бажання, але не знаємо, чому саме ці бажання у нас виникають. Скажімо, Павло мріяв стати художником. Однак став бізнесменом, у якого все є. Чи щасливий він? З точки зору розуму – так. З точки зору душі – ні. Бо він не реалізував свого життєвого плану, який живе у ньому. А мрії, ця нереалізована внутрішня енергія не просто їсть його зсередини, вона впливає на його здоров'я зрештою. Бо, скажімо, молоді шамани платили здоров'ям, якщо відмовлялися прийняти свій дар. А стаючи звичайними клерками, часто хворіли, ставали жертвами нещасних випадків, раптово помирали або були просто нещасливими і бідними. Ви вірите взагалі в долю чи ні?
Я вірю в Бога. Ну, от, ну і те, що Він для мене хоче, то я підкоряюся.
В долю я не вірю, тому що ми самі творці своєї долі. В Божому Писанні сказано: кожному по вірі, кожному по добрим діянням.
Я думаю, що людина сама собі це все робить. А звичай тільки так десь мислено можна підтримувати це або думати.
Нічого случайно не буває, все як ніби заплановано, все, нічого не зміниш, і воно йде так, як повинно бути.
Ви вважаєте, що долю не можна змінити? От що, як кажуть, що написано на долі, да?
Я думаю, так.
Звичайно, я вірю в долю. Я вірю в те, що без вищої сили, без Бога людина просто не здатна багатьох речей. Тобто є міра, коли людина от покладається на власні сили, на власне зусилля якесь докладає, а потім, коли вже людина не може чогось зробити, то Бог допомагає.
Ну, звичайно, існує якийсь збіг обставин, який формує життя людини. Безперечно, багато дуже чого залежить від самої людини, а також від того, що її оточує, які люди, яка ситуація, які події.
Я вірю в долю, в долю, адже взагалі-то я із Західної України, і там от акцент робиться на те, що от доля – це з допомогою вищого керівництва, Бога, у нас така поштовхується по долі, допомагає по долі. Тому я вірю в долю і знаю, що таке щось вищі сили допомагають. Якщо ти чогось хочеш, але ти не можеш його досягти, за допомогою вищих сил ти це досягнеш.
І ще одне запитання. Чому Павло мріяв саме про живопис, а не, скажімо, про спортивну славу чи досягнення? Не пояснить ніхто, навіть він сам.
Хочемо ми того чи ні, душа наша веде незалежне існування від денної свідомості. Нас веде, керує нашими діями винятково те, що приховане. Це несвідоме, найдавніша складова психіки людини, стверджують філософи. І ми проживаємо життя, керуючись внутрішнім законом розвитку душі, беззастережно слідуючи йому. Філософи вважають, що шляхів багато, вибір є, але насправді існує сила, яку ще у стародавні часи називали долею, і не наважувалися суперечити їй. Більше того, ми насправді нічого не вибираємо, а тільки пригадуємо. Але моменти перевірки правильного шляху є.
Перша точка перевірки. Тут навіть не вибір, а перевірка. вісімнадцять з половиною років. А хто вже перейшов через цю дату, може повернутися, ретроспективний аналіз зробити, що відбувалося з людиною вісімнадцять з половиною років плюс-мінус два тижні. Тобто два тижні до і два тижні після. Якщо емоційне забарвлення того, що відбувалося, позитивне, отже, дорога людиною обрана правильно. Якщо негативна, дорога вибрана неправильно.
Ну, але перших вісімнадцять років вона, мабуть, у багатьох така, ну, як у молодих.
По-різному, дуже по-різному.
По-різному, так?
Далі ми дивимося. Далі у нас вже йде досить серйозна така точка, де тридцять сім років. І тридцять сім років – це вже якщо неправильна дорога і якщо особливо обрана е, та дорога, яка шкодить майбутньому і яка шкодить людству, то досить часто наступає і смерть. І потім третя точка – п'ятдесят п'ять років. А от п'ятдесят п'ять років – це вступає в, зак-, в дію космічний закон. Не проживай чуже життя. Я хочу сказати, звертаючись до всіх тещ, до всіх свекрух, бо я є і та, і та в одній особі, в одному, два в одному. Будь ласка, постарайтеся дати своїм дітям самостійно жити, тому що це досить небезпечна ситуація, коли батьки починають так вмішуватися, як кажуть, слон в посудній лавці, в долю своїх дітей. Досить часто це вже є кінцівка життя, життєвого шляху, тому що не можна навіть тим добром, тією соломкою, яку ви хочете підстелити на дорозі своєї дитинки, шкодити розвитку її душі. Дані їй випробування, дані їй випробування, то вони їй потрібні для того, щоб душа розвивалася далі. Все наше життя – це, по суті, розвиток власної душі.
Бажання бути господарем власного життя таке природне і таке нерозумне, говорив стародавній грецький мислитель Геракліт. Не зі своєї волі ми приходимо у світ, всупереч їй полишаємо його. І найбільша помилка думати, що у нашому підпорядкуванні пластичні форми нашого життя.
Зовсім небагато залежить від наших денних раціональних бажань і міркувань, і наш так званий вибір досить умовний.
Душа людська обирає батьківщину, обирає батька і матір, обирає місце, де вона має народитися, і в основному шлях, і основні віхи. І нам дані підказки протягом людського життя.
Ну, це душа чи Бог обирає?
Ні, людська душа. Це людська душа. Але що таке людська душа? Біблія теж не заперечує, хоча я вважаю, що Бог один. От. Але Біблія не заперечує, що в кожній людині є іскра Божа. Про це треба згадувати. І не казати, що раб Божий, тому що ти теж є, несеш в собі да, іскру Божу, але треба бути гідним цього.
Бог в мені, так?
Коли людина народилася, то вона вже живе за тих обставин, в які вона втрапила. вісімнадцять з половиною років, от ви мене просили навести приклад з власного життя, я можу сказати, вісімнадцять з половиною років це іде три дороги.
Угу.
Перший раз три дороги.
Угу.
А от тепер уявіть, якби ви пішли вісімнадцять з половиною наліво, чи пішли прямо, чи пішли направо, то в тридцять сім на кожному оцьому відтинку шляху було б теж три вибори, три розгалуження – наліво, прямо і направо.
Угу.
І потім п'ятдесят п'ять і ще було б так розгалуження. Тобто дуже великий спектр, багатоваріантність долі насправді. І що найцікавіше? Найцікавіше це те, що ось вибір – це той самий вищий шлях, нижчий і серединний, про який ми вже говорили.
Угу.
І з точки зору еволюції людського духу, більш, ну, важливіший для космосу вибір вищого або нижчого шляху, але не серединного, коли людину просто несе течія. Не можна. Ти прийшов сюди вчитися, а не плисти за течією, як тріска, вибачте.
Людина може змінити свою долю, переконані священники. Але головна умова для цього – щира молитва і покаяння.
Людина починає каятися, але не людина змінює долю, а Бог відгукується і дивиться на це покаяння, на налаштування, як людина змінилася. Людина робить дію, Бог відгукується і змінює їй долю. Змінює те, що спіткатиме людину. І гарним, дуже яскравим прикладом є приклад древній, ще за сімсот років до Різдва Христового жив пророк Ісая і цар Єзекія юдейський, цар, який багато чинив по волі Божій. І на смертному одрі, будучи хворий смертельною хворобою, він закликав до себе пророка Ісаю, і щоб пророк йому розказав, що ж його спіткатиме. І пророк сказав, що це смертне ложе, розпорядись своїм маєтком, тому що ти помреш. І пішов.
А цар Єзекія, будучи хворий, почав в сльозах молити Бога, щоби Бог згадав його добрі вчинки і ревність по Богу, по служінню єдиному Богу, відвертатись від ідолів, навчав він свій народ. І е, поки молився цар, Ісая ішов і від Бога отримав звістку, щоби він вернувся до царя і сповістив, що Бог додав йому п'ятнадцять років життя. Змінив долю, змінив долю. Мав померти, а ще п'ятнадцять років жив цар.
Завдяки щирим молитвам і каяттю.
Так, і мало того, не тільки цар, а ще Господь сказав через пророка, що і місто це збережу від нападу ворогів і розіб'ю цих ворогів. Тому не тільки сам, сам цар сподобався змінити долю, але і ті жителі, підвладні царю, уникнули, хто смерті уникнув, хто неволі уникнув. От що може щира молитва і дійсно прихилення серця до Бога. Але змінює все Бог.
Людина повинна впевнено рухатися вперед, переконані і філософи, і психологи. Щойно людина зупинилася у своєму розвитку, зовнішньому чи внутрішньому, тут же починається деградація особистості. Сигналом про те, що в житті щось не так, буде внутрішня напруга.
Життя, воно ж дає масу можливостей. Просто люди десь по своїй суті, вони такі ледачкуваті. Їм лінь пробувати. А треба пробувати все. Треба пробувати масу різних, ну, тих навіть захоплень, якими ніколи людина не захоплювалась. Треба попробувати. Треба попробувати поспілкуватися з тими людьми, з якими раніше, може, не спілкувалися. Ви знаєте, кожна людина – це ж зовсім інший світ. Вона щось відкриває тобі, вона щось дає. В житті не буває випадкових зустрічей. Якщо ця зустріч відбулася, значить, от тобі на даний період ця людина потрібна, вона тобі щось принесе, вона тобі щось дасть, ти в неї щось візьмеш, і далі ти зрозумієш, куди рухатися. Тобто, як на мою думку, якщо не йти до професійного психолога і конкретно от вирішувати ці питання, то хоча б людина повинна бути відкрита до світу, який навколо неї. Не замикатися в оці рамочки, не закриватися в оце своє життя, яким вона живе стандартно, і думати, що це вже все. Треба бути відкритим максимально, пробувати те, що ніколи не пробував, експериментувати там, де ніколи не експериментував, тому що життя одне. І якраз може відкритися, відкритися ті можливості, яких ніколи навіть, здавалося, і не могло бути. І все. Я, я взагалі впевнена, я впевнена в тому, що людина може все. Абсолютно.
І виробити в собі оці е, вольові риси, і дисципліну, і самодисципліну. Це все людина може. Головне було би бажання, і головне були би цілі, і мета, і мрії.
У кожному з нас є певні знання, так звана пам'ять минулого. Тому ми пригадуємо те, чим володіли колись, кажуть філософи. І нам треба наблизитися до головного в нас, відчути, чого прагне наша душа, знайти свій індивідуальний тон, яким наша душа співає, а далі продовжувати працювати з ним за законами розвитку душі.